Вправа 660. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо справа х. Давайте ми перенесемо його через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо тоді, позначимо, що ми х переносимо ліворуч з протилежним знаком, то записуємо, що у нас буде х у квадраті плюс 7х. Ну і було у нас плюс х справа, буде мінус х зліва. Було мінус 7, дописуємо мінус 7, це дорівнює, якщо ми забрали х, то залишиться 0. Є? Ну а зараз давайте групувати. Ми можемо групувати, ну тут по-різному можна групувати, насправді можна, наприклад, х в квадраті мінус х згрупувати. І можна згрупувати плюс і 7х мінус 7. Так? І це має дорівнювати 0. Для чого ми згрупували? Щоб винести спільний множник і щоб записати цей вираз зліва у вигляді добутку. Тоді ми легко зможемо розв'язати це рівняння. Що можна винести з х в квадраті мінус х за дужки? Це х. Якщо я з х в квадраті заберу х, то залишиться х, відняти. А якщо я х поділю на х, то це буде одиниця. Додати. З других дужок 7 можна винести за дужки, то в дужках тоді залишиться 7х. Якщо ми 7 заберемо, буде х. Відняти. Якщо 7 поділити на 7, це буде 1. І це має дорівнювати 0. Є? Ну а тут ми бачимо спільний множник х мінус 1. Виносимо його за дужки. То вийде х мінус 1, що множиться. І в дужках записуємо все, що не підкреслено жовтим, це х додати 7. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, отже, у нас є два варіанти, коли добуток дорівнює 0, або перший множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. То ми пишемо, що або х мінус 1 дорівнює 0, або х плюс 7 дорівнює 0. Ну що ж, давайте розв'яжемо перше рівняння. Х мінус 1 дорівнює 0, переносимо тоді мінус 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. Було мінус 1, стане плюс 1. То ми пишемо, що х тоді дорівнює 0 плюс 1, це буде 1. Є? Ну і х плюс 7 дорівнює 0, ми плюс 7 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, х буде дорівнювати 0. Було у нас зліва плюс 7, справа буде мінус 7. Ми пишемо, що х дорівнює 0 відняти 7, це буде мінус 7. Є? Ну, гаразд, переходимо до другого завдання. Так, бачимо, у нас є вираз. Ну і тут ми групуємо тоді перший і третій доданок зліва, щоб винести за дужки спільний множник і записати цей вираз у вигляді добутку. Отже, записуємо 7y у кубі плюс 7y. Так, і додати y у квадраті залишається плюс 1. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, тут можна або розписати детальніше, ну давайте розпишемо. 7y у кубі це можна записати як 7y, що множиться на y у квадраті. Додати. Ну і 7y ми запишемо як 7y, що множиться на 1. Додати. Переписуємо поки що без змін y у квадраті плюс 1, і це має дорівнювати 0. Є? Ну що ж, 7y ми виносимо за дужки, то тоді вийде 7y, а в дужках тоді залишиться з першого виразу записуємо, з перших дужках записуємо все, що не підкреслено жовтим, це буде y у квадраті плюс 1. Так, додати. Ну і y у квадраті плюс 1 ми можемо помножити на одиницю, це також буде y у квадраті плюс 1. Це має дорівнювати 0. Є? Підкреслюємо тоді спільний множник тут. Це в нас y у квадраті плюс 1. Виносимо його за дужки. То ми пишемо, що y у квадраті плюс 1, що множиться. Переписуємо те, що зверху у нас не підкреслено зеленим. Це 7y додати 1. І це має дорівнювати 0. Є? Ну що ж, коли цей добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0, то ми пишемо, що y в квадраті плюс 1 може дорівнювати 0, або пишемо 7y плюс 1 може дорівнювати також 0. Розв'язуємо, чи y в квадраті плюс 1 може дорівнювати 0, то ми пишемо, що y в квадраті тоді дорівнює. Плюс 1 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, було плюс 1 стане мінус 1. То пишемо, що y у квадраті дорівнює 0 відняти 1 це мінус 1. Є? Ну що ж, але чи може якесь число у квадраті бути від'ємним? Ні. Бо квадрат будь-якого виразу це або 0, або додатнє число. То ми записуємо, що це рівняння не має розв'язків. Так, запишемо, що y у квадраті завжди більше або рівне 0. Є? А от рівняння 7y плюс 1 має розв'язок. То ми пишемо, що 7y тоді дорівнює. Буде 0, було плюс 1 зліва, справа буде мінус 1. Або 7y дорівнює 0 відняти 1 це мінус 1. А y тоді дорівнює. Треба добуток мінус 1 поділити на відомий множник на 7. То це буде мінус 1 сьома.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння. Ми розв'язали. В першому завданні записуємо 2 в нас корені, це мінус 7 та 1. Є. А в другому завданні у нас 1 корінь мінус 1 сьома. Є.